Значить, з 71-го року я акваріумом займався, в 75-му я з 7 класу перейшов у 8-й, і мене повезли в Будапешт. І там були магазини, ну, як зараз кажуть, у власників, не державних. І от був маленький магазин, такий як одна кімната, там акваріуми в три поверхи. Я купив собі чотири види риб, одну з них таку пецилію. А через кілька років, там, в 79-му, ну, тобто ті, що були ікромечущі риби, вони в мене не пішли, а пецилія, яка там проблема. А ще в чому була біда, у Великому Радянському Союзі пецилії не було. Були мечоносці гупі, пецилії не було. В книжках про них писали, а їх не було. Того я взяв, все, не проблема. І в 79-му році я йшов в армію, треба було якось там розібратися з акваріумом. Я продав їх одному на базарі дядьку, я навіть з ним не знайомився, не знаю, хто це. Проходить 2 роки, за цей час була Олімпіада 80-го року. Я повертаюсь, іду там скуповувати риб на акваріум і бачу такі от риби, як були у мене. Я їх починаю купляти. А цей продавець мені починає вішати інформацію, значить, подивіться, вот это ж медведь с ушами, это ж на Олимпиаду вывели, это же олимпийский мишка. Ну, я його так послухав, купив, пішов додому. В 68-му році навесні почали проводити перші виставки акваріумних риб. Робили їх просто на виносних, ну, цих виносках, на триногу ставили в парку, показували людям, і так було кілька років. Потім якось вибили це приміщення, і з 73-го року тут почала діяти виставка така стаціонарна. Ну, для відвідувачів вона була 2 тижні в кінці літа, тут такі черги були до вулиці. А так, круглий рік вона просто була, ну, акваріуми стояли там, риб було менше. Тобто люди на виставку приносили більше своїх риб, показували там, приводили до ладу акваріум. І це плакат, який нарисував Романішин. Значить, тут два активіста, Романішин Георгій і Денисенко Григорій. Денисенко тут був весь час, а Романішин, він керував цим клубом. І от він малювати вмів добре, написав кілька книжок. Він зробив оцей плакат, який тут був десь, я не знаю, ще в 90-ті роки його можна було знайти. На жаль, у мене Романішина немає фотографії. Це його книжка, це вже друге видання з Мішиним зробили. Він сам фотографував, і на той момент до друку приймали тільки широкі слайди. Це означає, що слайд був 6 на 6 сантиметрів. Тобто треба такий фотоапарат професійний було мати. І він фотографував.
Ну, і це зроблено фото в тому кутку. До цього шеститомника акваріуми виглядали приблизно отак. Це вже 90-ті роки. Там акваріум знаходився тут. Там були ехінодоруси в основному і золоті рибки. Тобто, коли люди на виставку заходили, вони зразу бачили золотих рибок, ну і можна було вже розвертатися і йти, тому що вони вже все побачили. Так, повернімось до Перу. Ота точка. Сходяться Колумбія, Перу і Бразилія. Там є місто Ікітос, воно на річці. Виглядає воно так, не дуже. Значить, що там відбувається? Місцеві плавають по всім річкам, куди можуть, там кілометрів на 100, на 200 інколи. І звозять все, що можуть. Метеликів, риб, мавп, ехінодорусів. Тобто в Ікітос приїжджають вже оптовики, і вони скупляють все це. І потім вивозять швидко літаками в Європу і в Америку. Ікітос дуже відомий в цьому плані. І, ну, щоб зрозуміти, наприклад, неонів ловлять по 2 мільйони в місяць і розводять десь таку ж кількість. А ехінодоруси також, що робили з ехінодорусами? Їх збирали в природі і їх висаджували поруч, щоб далеко не плавати. Просто розмножували. І коли приїжджали оптовики, вони виривали ці ехінодоруси і здавали. Також доходило до 2 мільйонів, ну там вже на рік, тобто дуже багато. І ще є така велика авантюра, зелений дискус. Щоб не плавати за ним кудись далеко, вони його тут випустили і ловили прямо тут. Значить, ну, є ще така історія, що от везли на одному там човні, і човен перевернувся, і дискуси виплили. Ну, це дурня, вони спеціально привезли і там от його розводили у себе на городах.
Вони щоб фільтри лишали, коли після акваріуму.
Ну, таке було життя, там, за долар купляли там 15 дискусів.
Долар був почем?
Це от їхній ринок.
Це птички.
Ну, це риба і кайман.
Ну, у них в такому виді, наші.
Ось такі там місцини. Ну, бачите, літаки не перевозяться. Навіть у 70-ті, це фото вже 90-х років, все одно гідролітак. Тобто він прилітає, потім на такому каное вони десь плавають, збирають. От з рибою, ну такою вже для їжі.
Ну і от потім, да, і потім вже це везуть до нас.
Много денег.
І це хімодоруси. І в 70-ті роки починається Малаві. Малаві Танганіка. Озеро виглядає приблизно так. Вода прозора. Як ви знаєте, дуже багато цихлід, яких ще досі там до кінця не розібрали. Відловлюють їх дуже просто, навіть без акваланга. Якщо треба пірнати десь глибше, то дають трубку і качають ручним насосом, просто подають повітря туди. Це досить, досить шкідливий метод, але працює. І от починається Малаві. Малаві йдуть на Європу і йдуть на Америку. Знову спрацьовують авіалінії, тримають їх у таких от бетонних акваріумах, або навіть під відкритим небом, от, якщо це теплий клімат, це Флорида. І звідси вже, а вони там ще розмножуються трошки, і звідси вже вони продаються в акваріум. І також було таке, ну, якби, біохуліганство, що перевозили одних малавійців на другий риф, щоб далеко не плавати, і потім звідти ловили, а потім не могли розібратись, де вони насправді живуть. Ну, такі бетонні акваріуми, ну, ці.
Це ж я правильно думаю, що коли це пішло Малаві, тільки почали завозити, це був жорсткий бум на цих цихлід. Бо вони яскраві, я думаю, люди подуріли.
Да. І була ж проблема з тим, що не розуміли, як їх утримувати. Тобто та техніка тільки дозволяла. Без турбін практично їх тримати неможливо було. І це ж були ще дикуни, це ж не те, що там уже 20-те покоління в акваріумі. А це ж були перші. Вони чуть-чуть зразу там. Отут у нас перші малаві з'явились у 75-му році. І вони половину вмерли просто в перший день. І було з ними дуже серйозно.
Ну, а ця турбіна, оце мені цікаво, вона для чого використовувалася? Для того, щоб здувати в фільтр остатки всього дна, чи як, якщо це просто помпа течії?
Нет, турбина просто увеличит объем всасывания воды для фильтрации.
Там також поролон додавали або там турбіну.
Тобто це та сама голова з мочалки.
Мгм.
А, я думав, це просто як помпа течії в морських чи де.
Ну, він для моря це зробив первісно, це тунця, а потім його пристосували для прісноводних. Тому що технологія для Малаві пішла з моря. Отак от воно було.
Коротше, голова мочалка, ось.
Так.
Все, тепер я поняв.
Ну і щоб ви розуміли, такі ферми почали з'являтися не тільки в Флориді, а в Південно-Східній Азії. І ми знаємо, що на сьогодні багатьох риб не ловлять у Південній Америці, а возять з Південно-Східної Азії. І більше того, значить, Бразилія років 20 назад ввела дуже жорстокі закони щодо природи.
Вони не дозволяють вивозити рибу взагалі, є білий список, тільки по цьому списку, там видів 140 десь. Тому більше возять зараз із Перу, із Колумбії. І ще в Бразилії вони заборонили вивозити типові екземпляри в музеї інших країн. Все повинно залишатись в Бразилії. Якщо ти йдеш збирати риб, тобі повинен бути ліцензований провідник бразилець. Якщо ні, то сажають у тюрму, там не розбираються, хто і скільки має грошей. Нормально сажають. Ось такі басейни. Це Флорида знову. Ну і такий бізнес не може залишитись без уваги, тому що бізнес оцінюється приблизно в 10 мільярдів доларів. У 88-му році починає існувати виставка «Акварама». Вона проводиться вперше в Сінгапурі, ще там кілька років в Сінгапурі до 90, ну, до кінця 90-х. Зараз її повністю перехопили китайці. Є в Європі такого типу інтерзоо, але Акварама — це тільки акваріуми, а інтерзоо — це всі зоотовари. Там коти, собаки, птахи і риби. Значить, ну, ми от їздили там, вон, де там Олешек іде? Десь там. То наш там колега Лученко, ближче мене могли зустріти.
Привіт. Закінчиться лекція, ми всі питання, всі почитаємо і дамо відповідь на
Це мої колеги з Нігерії. Вони для початку розмови запропонували кошенят каракала по $30.
лекція, ми можемо виступити
Я сказав, що хлопці, ми таким не займаємося. Ну і можна побачити багатьох цікавих людей. Це Ганс Бенш, це син Ульріха Бенша, який зробив Тетру. А Ганс Бенш зробив видавництво в 77-му році. Бачите, це все його книжки. Тобто він почав з перший том акваріумного атласа. Це така товста книжка, 1500 сторінок, такі цупкі сторінки. З одної сторони дві фотографії, з другої сторони два види риб, ну, коротко описані. Дуже зручна книжка. І він зробив 6 томів таких книжок. Вони перекладались на французьку, іспанську, німецьку не було, на американський ринок, на англійську перекладались. Тобто дуже цікаво. І він вмер, фірма закінчилась. Все. Тобто зараз ще продають там залишки якісь, але такого вже не буде. Взагалі все книгодрукування, воно вже зникло. А був такий німець Ганс Фрей. Він народився у Дрездені, і він був художник. Він Ну, повинен був розмальовувати фарфор на фабриці. Але він почав малювати риб, і він ще малював кактуси, квіти. І навколо цих кольорових таблиць він будував свої книжки. Там текст такий не дуже обширний, в основному таблицями. Ця книжка тонка така для початківців, вона взагалі видавалась з 50-х до 2000-х. Вона виходила разів 10 у різних обкладинках, а всередині вона не мінялась. От показано також тут от, набір риб і рослин, як декорувати, а тут короткий опис, що треба робити з таким акваріумом. Температурний режим, там, об'єм. Це Ганс Штерба, дуже відома постать в акваріумістиці справа. Він написав книжки такі, це наука про акваріум перекладається, так, якщо коротко. Два томи, ще в 50-ті роки. Її також дуже довго друкували, ще до 90-х. І найбільш відомі його прісноводні риби всього світу. Її також перевидавали, перекладали на англійську. І я, наприклад, цю книжку, я ж не знав, що у нас тут якось буде послаблення. Я її від руки переписував в товстий зошит. От, заодно розібрався з рибами.
А це класно зроблено. Перший том самець, другий самка, так воно розмальовано як треба.
Так.
Я почитав би.
<laughs> От.
Це цепляє.
Ну, тут я трохи доклався до цього. Це мої книжки. Ця книжка була зроблена колективом авторів, і видали ми її в Tropical Fish вже в 90-ті роки. Ну, вірніше, в 2000-ті вже. Це про, як у нас кажуть, в'юні. Мене туди запросили з двох причин. Я написав вступ, і я написав список синонімів, тому що тоді дуже сильно мінялася систематика, а я якось з цим розбираюсь. І ще у мене була вайлантела. Це дуже рідкісна в акваріумах риба. Я її знайшов таким чином. Привезли велику партію пангіо, ну, контактальність якраз. І буквально тисячі. І сиділи, перебирали її там, що комусь там закупувати на Хмельницький там 100, комусь в Одесу там 200. І тут достають таку рибу і кажуть: о, якийсь хворий чи що, якась чорна, плавці неправильні, будемо її викидати. Я ледве встиг там забрати її. І це виявилась вайлантела. От, і вона така цікава. І я ж кажу, у мене на той момент, ну, вона була в Європі одна.
І прожила вона так років 10, нормально так. Ну, правда, вона ніколи так не з'являлась, тільки якщо там корм кидаєш. Так. Не знаю, як тут закінчити правильно і плавно провести, але хочу розказати от що. Це кількість видів описана.
Не вони ж себе вимивають.
Ви бачите, там закінчується практично там, 22 там 24 рік. І бачите, темпи не спадають, описується дуже багато. По 300 нових видів, да.
Мається на увазі нових.
300-400 видів в рік описується. Половина з них прісноводні, половина з них морські. І це дуже гарна тенденція, тобто є чим займатися. Це Свен Куландер справа. Він працює зараз на тому місці, де працював Лінней. Він куратор Стокгольмського природничого музею. Він написав 200 видів риб за свою кар'єру. І він розібрався з дискусами, тобто його ревізія дискусів зараз вважається правильно, а все, що до нього, то такі казки. Тобто, як бачите, що в цій історії дуже багато було любителів, непрофесіоналів, які зробили дуже великий вклад в це все. Так що, якщо ви помітите десь якусь незвичайну рибу, або десь будете проїздом в Таїланді, ну, правда, дивіться там, що у них там на митниці зараз, то все дуже складно стало. Я, наприклад, в Таїланді збирав рибу, але я їх не став вести, тому що вже було погано. Треба було затаможувати і вести по правильним з документами.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.